Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове круте надходження. Це Suzuki Grand Vitara 2006 року випуску. Офіційна, один власник салону. Один власник салону 2006 року випуску, 2-літрова, на класній комплектації та в гарному збереженому стані. По салончику як нова, шкіряний салончик, маємо люк, ось такі круті дерев'яні вставочки. По передньому плану маємо безключовий доступ. Також маємо повний склопакет, подивіться, які круті дерев'яні вставочки, механічне регулювання передніх сидінь, шкіряні сидіння, шкіряне мультикермо, 110 тисяч рідного пробігу в даному автомобілі, великий розширений бортовий комп'ютер, клімат-контроль маємо, маємо регулювання повного приводу, коробочка автомат, підігрів переднього ряду, тому ось так все збережено та класно, круто виглядає. Тому, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS, вулиця Михайла Гришка, 4А. Приїжджайте на перегляд та купляйте даний автомобіль.